Молодіжна команда волейбольного клубу «Решетилівка» результативно зіграла чергові матчі у чемпіонаті України з волейболу у першій лізі сезону 2025-2026.
6-7 грудня пройшов третій тур чемпіонату України «Перша ліга». Ми їздили в Ужгород, грали з командами УжНУ, місто Ужгород, і «Ажіотаж», місто Львів. Перша гра закінчилася з рахунком 3-0 на нашу користь, і друга гра закінчилась з рахунком 3-1, теж на нашу користь. Зараз ми являємося лідерами турнірної таблиці.
Після трьох турів команда має 18 очок.
Ми виграли дві гри на виїзді, це багато чого стоїть. Шість очок привезли до турнірної таблиці, зараз посіли перше місце. Було складніше грати з «Ажіотаж», тому що вона більш складена команда і вони більш технічні. Проаналізувавши і те, що нам сказав тренер, ми не настроїлись на команду УжНУ, тому і був рахунок такий там, 24-26. І розслаблялись в деяких моментах, і нас доганяли у рахунку, і приходилось напрягатися і перемагати.
Наступна гра молодіжки відбудеться 27 грудня в рамках четвертого етапу Кубка України. 9 грудня команда продовжить змагання в четвертому турі першої ліги чемпіонату України.